Вітаю! Зараз ми подивимося Василівка. Що заважає звільнити Василівку від окупанта, відкрити дороги на деокупацію? Чи є якісь перешкоди, коли відбудеться звільнення Василівки від окупанта? Так, Василівка. Впред, дуже люди відчувають, що ось-ось, ось, ну, в них вже думки про те, що буде звільнення і буде мир в голові. Так, і люди на майбутнє вже, вже ну, вони як в голові вже знають, що буде звіль, звільнено їх. Це також добра карта. Те зло виходить, з Василівки виходить зло. В людей виникає новий такий період, вони дуже радіють, і є надходження допомоги людям. Що заважає? Скажіть нам, будь ласка, що нам необхідно? Так, є відходи з Василівки. Має так, ворог, до чого він там готувався, до чого підготовувався, десь має відбутися сильний, сильний бій. Але це не Василівка. Із Василівки ворог збирає і виходить оце своє військо і зброю, те, що там в нього було підготовлено і все. Так, її він виходить сам до битви, на битву. Скажіть нам, будь ласка, військові. Ага, є люди, вони, напевно, що Їх покинув ворог, і в них великі, вони вірили в окупанта, вони під впливом пропаганди, вони були як затьмарені, затьмарені, в них великий страх, вони бояться цього миру. Це такі є люди, їх там дійсно їм, ну, щось розповідали, що буде назавжди, Росія з вами назавжди. Але їх не забирають з собою. Обіцяли тільки, що заберуть, а насправді кинуть, і їм ну, доведеться пережити оцей суд над ними. І навіть це буде суд уже не земний, а такий Верховний суд, і їм повернеться, що вони зрадники. І також до них і люди. Людська оця пам'ять, що вони творили, їх здадуть військовим, будуть здавати військовим. Це буде як Верховний суд для цих людей, що вони не просто працювали там на ворога, вони допомагали знищувати Україну. Це такі люди є. Діти, жінки, там страшні речі. Дивіться, в Василівці щось пов'язано із дітьми, із жінками, поранені, вбиті, полонених, дуже сильно багато полонених. Ой, їх звільнять. Це має статися. Так, має звільнити, головне, щоб вони дочекалися до цього моменту. Ворог використовував їх як живий щит. Так, завдяки цим людям, що там утримувалися, не були вороги розбиті за планом цим. Вони прикривалися цими людьми. І, можливо, були такі ситуації, що наші військові здійснювали обстріли по позиціях або саме по пунктах, де знаходились окупанти, і там знаходились разом із ними полонені. Це може бути. В такій ситуації. Так, на майбутнє перемога — це дуже добре. Також е, забезпечення людей необхідним тим, хто втратив, ну, в них знедолені, ті, хто втратили своє житло, всі отримають допомогу. В Василівцю, Василівку приходить перемога.
Прошу, люди, ой, вищі сили, допоможіть людям. Так, швидкий рух. Дивіться, тут я не бачу, щоб страшно руйну, зруйнована Василівка чи запеклий бій, руйнування вам. Так, у вас е, просто прийде військо України. З, ва, з вашого міста, з вашого міста вийде ворог на якусь битву. Десь буде битва, його позовуть по наказу, і він от підготовлений і піде. Отак. А до вас зайде військо України. Так, це зміна, фортуна, зміна, не, не буде більше страху, не буде отого жаху. Вже у вас е, набагато, як то припиняється, це не бойові дії, нічого не, не бачу. Так, і забезпечення на е, так, надходження от повного фінансування Василівки. Оцей голова ваш чи хтось буде забезпечуватися. Ну, це все йде для людей. Що пов'язано із цими людьми таємно? Так, будуть розслідуватися вбивства людей, будуть розслідуватися вбивства, гвалтування і всі жорстоке поводження там, де були полонені, там, де отримували людей. Їх, ну, це така жорстокість. Дивіться, те, що ворог робив такі військові злочини і захищався. Він звозив цих людей в Василівку. Дивіться, це буде не розголошено. Так. А, і туди, де він, так. Ой, пише, що відбудеться? З Василівки вийдуть е, е, військові окупант, окупанти, і їх вб'ють. Їх буде розбито і е, знищено. І так, і на це, саме на цей вихід чекають Наші військові, вони вже мають таку тоненьку дорогу, як то вони вже до Василівки проторували оцей шлях. І просто чекають, на, виманюють, я так розумію, виманюють ворога і ту, точним влучанням його будуть вбивати. Бо там, де зараз ворог, він чинить злочини із е, людьми. У нього жертви, в нього, ну, це дуже така жорстокість. Він їми і прикривається, і знущається над людьми, і вбиває також сам. І також, я так бачу, що підставляє, от, що наче це наші військові вбивають людей, ну це все підстраюється. Дуже жорстокі люди. Ну, ця таємна операція буде так. Заперечую, ворог не буде навіть очікувати, що на нього чекає, але його буде повністю вбито. І їхні тіла не заберуть із е, української землі, от що мені йде. Можливо, це і є план ворожий, щоб всі оці війська, що ворог в Василівці зараз будуть за, ну, ви, вима, ну, їх буде знищено, але ворогу вони не потрібні, він їх і залишить на цій землі, не забере. Так, я прошу відкрити всі дороги на звільнення Василівки якнайшвидше. Заперечую. Так що от, як тільки наші військові взнають, що ворог вийшов на цю битву, його виманять, йому, його змусять вийти. Його буде знищено повністю Верховний суд. Так, я прошу закрити ворожі дороги. Заперечую. Більше злочини військові чинити ворог не може. Повертається йому по Верховному суду всі злочини. Відкриває дороги нашим військовим для звільнення Василівки.
Ой, заперечую, Господи, поможи людям. Там сильне страждання у людей. Дуже необхідна допомога. Так, прошу вищі сили відкрити дороги, заперечую. Якнайшвидше хай відбудеться деокупація Василівки без втрат для мирних цивільних людей, без втрат для військових України. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові всі його злочини, агресію, біль, сльози завдані людям України, да відродиться якнайшвидше Василівка. Перекриваю. Да прийде мир, забезпечення, відновлення життя. Перекриваю. Так, да прийде якнайшвидше мир. Відкриті дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на звільнення Василівки від окупанта. І без втрат для мирних цивільних людей, і без втрат для військових України якнайшвидше буде деокуповано Василівка. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути ворогові всі біль, сльози і страждання, і всю агресію, що чинив ворог, повертаю йому назад. Буде так, буде так, буде так. Та буде звільнена Василівка якнайшвидше. Да буде все сказане здійснене. Господи, прошу, допоможи людям, всім, хто в руках ворога, да припиняться страждання, для, да припиниться вся агресія щодо полонених і взагалі людей цивільних. Буде так. Дякую за увагу.